Ми зараз приїхали в Епіцентр, подивимось щось з квіточок, садовий центр подивимось і, може, щось в деко, для декору, для дому подивимось. Не знаю, ми з мамою спонтанно вирішили прогулятись, тож беру вас із собою. Так, ми спочатку хочемо все-таки в рослини відкритого ґрунту понасолоджуватись зеленню. Так, що це у нас самшит? О, да, класно.
Самшита?
Я щось таке на дачу теж брала, коли в мене була дача. Хо-хо-хо.
Запах такий. Верба.
Хто?
Верба.
Вау.
Прикольно. Дивись, дивись, яка
Да. Вартість шість сімсот, це капець.
вартість така ж.
Мама, скажи, нащо тобі ділянка і сад? А? Навіщо?
Ой, для релаксу.
Я теж хочу ділянку для релаксу. <laughs> Або для роботи.
Хоча
Ялівець лускатий, це як можжевельник, да? Ялівець – це можжевельник? Це у нас хто? Барбарис. Ой, які манюні, такі маленькі. Туї за триста вісімдесят. Так, ялівець китайський. Доволі великий за двісті шістдесят три гривні. Ой, які пухнастики, м'якенькі. Це у нас що? Сосна муго за триста гривень. Така ще рослинка дуже красива для різноманіття. Колеус Blue My Mix. Дуже красива. На клумбі, думаю, а що це таке?
пеларгонія.
А взагалі це навіть для кімнатних рослин герань стає знову, так сказати, популярною, тому що вона як класика така, як ретро-вінтаж, знаєш.
А.
<laughs> У бабусі, у бабусі було.
Ага.
Ось диви, яка свіженька.
Оцю. А це ампільна.
Ампільна, а, тобто звисати буде.
Да.
Ну, тут такий лист красивий. Може, я собі візьму. Ну все, ми зайшли, будемо дивитись вже кімнатні рослинки. Цікавий горщик, горщик стіл. чотири тисячі гривень. Високий і наче зі стільницею. Стреліція величезна. Ця стреліція сімнадцять тисяч гривень. Ця величезна. Ну, вона величезна, скажімо так. А яка саме стреліція? Вони ж різні бувають. Тут є флораріуми. тисяча чотириста такий побільше. сімсот шістдесят вісім.
Ой, такі симпатичні маленькі з отвором, тобто це горщик, не кашпо. Дуже красива форма. Дивись, яка класна. Стильна така. Отакий зелений. О, це мій зараз улюблений колір, сіро-зелений такий колір. А тобі подобаються орхідеї?
Подобається.
А чого ти їх не хочеш?
Вони мене не, не, не люблять.
Вони тебе не люблять? Печально. Невзаємна любов вийшла.
Ніяких взаємностей.
Так, базові такі горщики білі за триста гривень. Ось ця форма, дивись, яка красива. Там є дірка, є отвір. Красивий горщик, дуже красивий. Я б туди цей м- антуріум посадила.
Сюди?
Да, коли цікавий горщик, щось таке просте зелене найкраще виглядає.
А.
Тому що акцент на горщик саме.
А.
Скільки він, до речі?
Антуріуму треба проливати.
п'ятсот сімдесят шість. Так і що? Несеш просто у ванну і душик повністю. Щось він дорогий такий. сімсот тридцять сім. О, це моя, ну не мрія, скажімо так, а хотілка. Колись куплю ріпсаліс.
Азалії, рози, бегонії.
М. У мене азалії не живуть взагалі. Колись одна мучилась, мучилась роками. <laughs> О, стреліція. А яка стреліція? Ну, явно не Ніколай. Bird of Paradise. А, Regina, да. У мене така стреліція, але побільша.
Глоксинія.
Луксинія.
Глоксинія. Що за...
А, варігатна шефлера. Ну, мені подобається. До речі, до речі, в природі вони цвітуть.
Одна?
Вони красиво цвітуть вообще.
Хочеш?
Да. Ні, я не хочу. У мене є проста зелена. У мене немає місця ще для красунчиків.
Вона гарна.
Ну, я люблю, да, варігатну. Треба спочатку нормально організувати все вдома, щоб не було бардаку після ремонту. О, оці красиві дивись. Такий пустельний вайб. <laughs> Ну, у нас же ж західна сторона, багато сонця. І... Я класно, може такий взяти? Бо в мене такого плану немає взагалі.
Еуфорбія.
Евфорбія, да. Ну, це як сукулент виходить. Чи кактус?
Угу.
Ні, це сукулент. А як тобі бегонія взагалі? Ой, яка красива. Дивись, який сріблястий. Антуріум рожевий. Всі ціни бачите.
Лимончик з лимонами. Лимончик з лимонами коштує у нас скільки? чотири, чотири тисячі, так, чотири тисячі триста тридцять сім. Ну, це таке вже дерево повноцінне. До речі, я хотіла колись взяти собі, це як він називається?
Тющин язик.
Ну, а по-нормальному.
Ой.
Ну, сансівєрію, вот. Але вони такі дорогі якісь виявились. Я думала, це такий масовий продукт, і, і вони недорогі мають бути.
Сансевірія.
Але щось... О, вони сухі, до речі. Так і має бути. Ну, от він такий ефектний, коли з квітами. А без квітів таке.
І ефектна, і вартість ефектна.
Ого, тисяча сорок. Нормально так.
О, сингоніум, бачиш, який?
Да, я знаю. Він же ж у мене, я його пообрізала, тому що він витягується і хоче повзти кудись. Боже, бідненька калатея тут стоїть. Наказана <laughs> у кутку. Мама, ще. Красунчики. Боже, вони такі блискучі, глянцеві.
Угу.
Краса. Ого, листя, диви. Це він просто дорослий, так? І тому вартість така. Що це у нас? Арка. А, арка садова. Добре. До речі, садова арка тисяча гривень. Ну, така мінімалістична, металева, вона не ржавіє, цікаво. Ого. Листочки теж великі.
Стріліція.
Ніколай. А, ну Ніколай, до речі, вона ж дорога. Вона виростає, стрілиця Ніколай виростає велика, тобто вона може до стелі і вище. Да.
Угу.
Два метри це взагалі для неї легко. Тому я взяла Реджина і королівську, тому що вона, ну, півтори максимум буде. Вона, типу, така більш для квартири. А от Ніколай — це коли в тебе двоповерховий, знаєш, як там друге світло, де у тебе зала, наприклад, на два поверхи розтягується, ти можеш величезну рослинку поселити. Ну, коли я ХАТАтур проводила, мені розказувала Аня, спеціалістка з озеленення, що вони стають великими, коли тягнуться вгору. Тобто їх, коли закріпляєш, вони ростуть потихеньку все більші і більші. О, оцей у мене неоновий епіпремнум. Що, тебе, тебе спокушають величезні листя?
Яке листя? Так. Так, оце величезне листя.
А мені оці, оці, дивись, калатея яка.
А це що?
Чи як її там? Да, калатея медальйон. дев'ятсот дев'яносто дві гривні. Тут такі красиві, красивенні листочки. Це у нас пеперомія мікс, триста двадцять дві гривні. Це якась теж цікава калатея. Красивий сріблястий колір.
Не знаю, скільки коштує, тут щось нічого не написано. Тут якийсь банан. Банан, це банан росте. І сінгоніум є, теж з, рож... з рожевими прожилками. О, хлорофітум. Цей мандарин, чи як його називають. Зараз, знову ж таки, вартість не бачу, мабуть, з тої сторони. Хлорофітум Fire Flash. А, знайшла фікус лірата, тисяча сто вісімдесят вісім гривень. Великі листя, такий красивий, сочний, соковитий. Дивіться, який листок. Величезний. Мама, дивись, який листок.
У вас зараз є фікус?
Ні, ні, ні.
Немає?
Я отакі, звичайні, я більше не хочу.
Ой.
Вони в мене хворіють завжди.
А
Дивись, який величезний листок.
такий.
Моя голова.
А ось такий же маленький, чотириста сімдесят п'ять.
О, до речі, до речі, радять з маленького починати, щоб він добре пристосувався до ваших умов. Тому що коли великий купляєш, він просто може померти.
Ж який гарний. Це.
Драцена дораду. Така красива. Моцна. А цікаве поєднання, це світло-зелений і темно-зелений. Ось ці красивенні, що таке цикас. тисяча вісімсот шістдесят. І цей ще. Так, скільки він у нас коштує? Лівінстона тисяча шістнадцять гривень. Красиві листя. Їх навіть можна використовувати як декор, засушувати. Ну, коли відпадають, можна просто обрізати як декор. Ну, краса. Мені взагалі подобаються ці з роду калатей, чи як вони, Prayer Plant. Скільки він? триста шістдесят дев'ять. Так, що це в нього тягнеться? В смислі, це він буде ампільний чи як? Заміокулькаси. Такі горш-, горшечки. За чотириста тридцять дві гривні. А, тут побільше. Ну, різних розмірів. Горщики різні. А мені зараз подобаються глиняні. Я брала глиняні, глиняні, брала горщики в Ікеї. Тут в цьому епіцентрі я не бачила глиняних. А може, це вони? Ну-ка, підійдемо ближче. Так, глиняний. Важкий. І для нього можна підібрати якусь тарілку. Піала рельєфна, кераміка, вісімдесят п'ять гривень. Ой, такий ще класний для якоїсь традисканції, для рослин, які не відрощують великі коріння, такі поверхневі. Класно. Мама, дивись, для традисканції вона з діркою.
Угу.
Теж, ну, велика площа і не глибока.
О, що це за манюня? Ну, маленький вибір тут. Не розженешся, але є, горщики є. Що вже тішить.
Керамічне?
Да, саме такого коричневого кольору. Ну, це, це style. <laughs> О, дивись, це красиво. Пластиковий, але ж виглядає доволі нейтрально. У мене б рука не піднялась сюди землю насипати. Воно все-таки діряве, а як його піднімати? І, і мені, якщо чесно, не подобається, коли всередині там вода залишається.
Mm.
Тобто я хочу віднести горщик в душ, повністю його пролити, щоб він висох. А так в мене anxiety.
Це для лінивих.
<laughs> Для лінивих.
Залив і забув.
Так, тут ще глиняні горщики з отвором. Такий величезний, от він великий, тисяча тридцять дев'ять гривень. Ще більший тисяча п'ятсот. Ось ціни я буду казати приблизно, щоб не уточнювати. Так, що це таке?
Я не розумію цей style. <laughs> Як його побрати?
Виглядає, наче ти просто взяла пластик з цих, з продуктів якийсь і реюзаєш його. Отут багато тарілок, підставок під горщики. Можна вибрати. Вони ж окремо продаються чи ні? Є тут. Так, піддони окремо. До речі, класні, але ж вони дорогі.
Який ти важкий.
Теранео. Мені здається, що для квартири це надто важкі.
Квартирі.
Все-таки їх на вулиці класно поставити, там заселити рослинками. Все з отворами.
Це, це на терасу.
М-м, да.
З гойдалкою.
З гойдалкою.
З каміном.
Філіжаночку кави. Ну. Ну, це теж, знаєш, така тисяча п'ятсот гривень, такий великий. На lifetime, на все життя купляєш, і воно стоїть красиво, зістарюється натуральним чином.
Назавжди.
Класно. Тема з антуріумом не закрита. Вибачте, але антуріум – це життя. <laughs> Скільки ти дивишся тут? шістсот двадцять дев'ять.
О, м.
Що? І з патіфілом теж не закрита тема, да? Гештальт не закритий. <laughs> шістсот вісімдесят.
Вони ж не живуть в мене.
А чого? В тебе небагато сонця, можна спробувати. Якщо рослина хоче сохнути, я її тримаю на кухні біля, ну, біля зони готовки, я завжди за нею слідкую, і якщо пересихає...
Вода. О, бачиш, який.
Угу, да, красивий. Так от, як тільки пересихає, я одразу помічаю і поливаю. І самі вибагливі рослинки саме на кухні.
М.
<laughs> Ну, красивий. Але ж знову таки, чи він буде цвісти?
Мабуть, ні.
Якщо тобі подобаються тільки квіти, то Як це? Шлях в нікуди. <laughs> Така в мене була колись. Чоловік подарував дуже-дуже давно, і вона просто згнила. І дуже не сподобалось щось в моєму житті. Вау! Це що таке? Що це за формування таке? Якось дуже цікаво. Це і рожеве щось. Бромелія. Ну, кактуси, оце фарбування, це, звісно, треш. Що у нас там далі? Вони такі мініатюрні, такі красиві, але абсолютно не моє. Обережно. Обережно. Так, теж були пофарбовані. Оці красивенькі.
Ні, це вони.
Ні, ну дивись, оцей пофарбований. Це ж його пшикнули. Бачиш фарбу?
Да?
Да, це недобре, не треба так робити. Він якийсь квітучий, цікавенький. Великий, великий фікус такий варігатний. тисяча сто чотири гривні. Гарний, красивий. Так, що у нас драцена величезна, три тисячі двісті вісімдесят вісім. Так, а це хто у нас? О, стреліція Ніколая, оця, то, що, то, що, та, що величезна виростає.
Ого.
Подивись на ці листя. Ось який листок. Ось тобі, будь ласка, скільки це?
Тут
триста доларів? Ні, чотириста, коротше, триста-чотириста доларів. Величезна. А цей <laughs> тут навіть окремим величезний розділ гігантських рослин.
приємно? Сіндапсус.
Ну, да, сіндапсус, яка різниця? Ой.
Ой.
Так, на мене нападає універсал.
Береш.
Такі зарослі.
Вау.
Глоксинія. А, ось так, ось так цвіте. Ще така традисканція. Дивіться, яка мініатюрна. Манюня. сто дев'яносто дві гривні.
Оцей ґрунт, суміш для квітучих рослин.
То маловато. А саме цю? Тобі саме ця подобається? А чому саме ця?
Я, я завжди купую оцей поліський ґрунт.
Різкі.
Мені подобається. Але хочу спробувати суміш ґрунтова для квітучих рослин.
Угу. Ні, це кокосове.
Дорожче не. Кокосове. Ні, не дорожче. Тільки ж дешевше.
Так, тридцять, да? тридцять гривень.
А, а ця сорок чотири.
Подожди, тридцять гривень?
Так?
Чого так дешево? Його важче нести.
О, кокосові чіпси. Я б собі взяла чіпси. <laughs> Додавати деякі.
Бери?
Давай я потримаю.
Ні.
Так, у мене ґрунт є, поки що не треба. Я думаю, не буду пересаджувати одразу. Постоїть трошки, а потім пересаджу вже пізніше.
Угу.
До речі, філодендрон такий неординарний, дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. Ці величезні такі листя.
Пішли подивимось, там іще дерева.
Красивий. Так, стійки, три тисячі гривень, така дерев'яна. Непогано, але мені не можна, тому що кіт скаче, діти скачуть, це двіжняк постійний.
Угу.
Лелеки. О, величезні, да, сім тисяч шістсот. Такі вже кущі. Ну, мама, дивись, які величезні. Ось моя рука. Зарослі. Так, йдемо по окружній. Вон Метрополіс. Тут Республіка справа залишається. Йдемо потихеньку на теремочки наші улюблені. Улюблені теремочки? Рідні.
Теремочки.
Незабутні. Несемо своїх улюбленців нових. Хто там у нас? Так, у тебе пеларгонія, герань і ґрунт.
Гірань. Так.
А свої я потім покажу вже вдома в горщиках, в кашпо. Вже прибігла і готую обід. Сьогодні калапуця, я не знаю, як це назвати. Тут зараз покажу тофу в соєвому соусі. Ось така упаковка і рис, який залишався, і залишки суміші. І ще трошки замороженого стручкового гороху. З приправок тут обов'язково для мене приправка для плову, куркума окремо і паприка. Щоб колір був насичений, такий жовтенький, апетитний. Тут видно жовтий колір, дуже апетитний. Смачного мені і вам, якщо ви теж їсте, коли дивитесь відосики на Ютубі. Я так само люблю їсти саме під відосики. В мене ось ця калапуця і галка шипшиновий напій. Ще додати рослинного молочка і буде наче кава. Ну що ж, вже помила нові рослинки, маранта. Така вона красива. І еуфорбія. Обрала для них саме такі кашпо, бо вони, в мене небагато вільних кашпо, і вони по розміру добре підходять. І, в принципі, оця кругла форма, вона така універсальна, якась брудна. Брудний, правда, кашпо, але брудне воно, це воно чи він. Ще треба подивитись, як за ними доглядати. Ну, я підозрюю, як саме, але треба почитати, може, є якісь особливості.
От, дуже подобається це листя, ну прям супер. Я вам вдячна за час, проведений зі мною і з моєю мамою. Сподіваюсь, було цікаво і якось розважливо. Чекатиму на вас у новому наступному відео і, сподіваюсь, вже скоро, вже скоро будуть нові хататури. Я над цим працюю і е, якщо ви дивитесь і не знаєте, що таке хататури, будь ласка, проходьте, там буде десь плейлист. Тож, побачимось в новому наступному відео. До зустрічі!